BV 238. Неймовірно монструозний літак. Це німецький преміумний бомбардувальник, який дійсно якихось колосальних розмірів, шестимоторний, уявіть собі, шестимоторний. І просто подивіться, скільки тут турелів. Дві турелі 20-міліметрові, ну тобто з 20-міліметровими гарматами, а також 4 турелі з 13-міліметровими кулеметами. Турель тут, турель тут, турель тут, тут і тут. Коротше, бомбардувальник захищений по максимуму. При цьому у нас є цікаві підвіси, вони у нас тільки одні, але це 20 бомб по 250 кілограмів. Не так вже й мало. Ну і відповідно, так як це великий бомбардувальник, то і бомбовий приціл у нас також є. Але основна ціль моя сьогодні – перевірити, як ця штука в автоматичному режимі з бортовими стрільцями викошує авіацію. Я спеціально прокачав бортових стрільців, ну, не на максимум, звісно, але точність та кучність максимальна, як для експертів. Ну, а також трохи качнув кількість досвідчених стрільців, для бівішки це 5, ну і відповідно 5 із 5. Ну і трішки качнув живучість. І я сподіваюсь, що мені сьогодні доведеться не стільки бомбити, а стільки просто літати навкруги поля бою і просто спостерігати, як вся ворожа авіація падає. Чи вдасться? Подивимось, поїхали. Набивати на нього буду поінти на Пумі, бо 3,7 дуже вдало співпадає так, що і у Пуми 3,7, і у бівішки цієї 3,7. Ну і чому б і не взяти один з найкращих легких танків на цих бойових рейтингах. Як завжди, перший бій показую, потім уже не буду. Тому зараз їдемо на захоплення точки. Я, напевно, візьму трохи правіше, об'їду справа. Сподіваюся, я щось кудись встигну. Ні, ніфіга я не встигаю. Тут уже БТшка. Ох ти, йо-майо! Як і мені так пощастило, що я йому впаяв. Ага, влучення і жовта БК. Ясно. Зона захоплена. Все, нам вистачає поінтів. Навіть не просто взяти літак, а ще й літак з бомбами вже вистачає взяти, тому поїхали просто помирати. Хоча декілька фрагів зробити теж чому б і ні. Ага, не пробив. Ясно? Це, я так розумію, екранований КВ, да? А не звичайний.
Чи звичайний? Щось я його ніфіга не пробиваю. А в башню? В башню теж не пробиваю. Так, це екранований КВ. О! 34-ка, а звідки? Десь спереду була. А її не видно було. Щось дуже темно на локації. На 20-мм гарматах беремо, я думаю, універсальну стрічку, тут багато фугасів. На 13-мм кулеметах у нас є тільки по бронецілям стрічка, але її краще взяти замість стандартної, напевно. Хоча ні, стандартна краще, хай буде стандартна. Окей. Затримка вибуху бомб. 1 секунда, полетіли. Господи, яке воно велетенське! Ого! Оце жесть. Неймовірних розмірів просто літак. Так, почекайте, а як мені... Ага. Відкриваємо бомболюк і дивимось, що в нас тут відбувається. Господи, я не можу цим керувати. Воно просто не слухається. Я кудись там віддав декілька бомб, але нормально <laughs> прицілитись просто неможливо, воно не слухається керування. Ну нічого, ми будемо літати довго, я думаю. Зараз пролетимо трохи вперед, розвернемось. О, навіть щось там влучення якесь. Ха-ха-ха. Оце я зараз тисну кнопку D. І оце весь час він перевалювався на крило. Йо-майо, яка неповоротка штука. Ні, користуватись цим бомбовим прицілом – це просто жах. Бачу авіацію. А ну-ка, бортові стрільці в авторежимі зможуть щось? Ну? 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 Вони почнуть коли-небудь стріляти чи ні? Це що, прикол? У мене на максимум прокачані бортові стрільці. Альо! Альо! Алло! Пронто, пронто. Вони не стріляють. Ну а так. А як влучати, вибачте? Вибачте, будь ласка, у мене бортові стрільці прокачані ледь не на максимум. А чому вони самі не стріляють у винищувач? Ну, не винищувач, хай там, неважливо, що це було. У мене є дуже великі питання до цього всього. А якого біса?
Окей, давайте наступний тоді. Окей, швиденько. На самому початку захопив зону, зробив один фраг. А я думаю, зведення зброї можна спробувати поставити на більшу відстань, скажімо, на 600 метрів. Може, тоді легше буде влучати. Ну і полетіли, спробуємо ще раз. Але, ви знаєте, до розробників у мене дуже багато запитань. Прямо неймовірно багато запитань до розробників. Якого хера? Саме головне з них. Я витратив неймовірну кількість поінтів для прокачки екіпажу, саме бортових стрільців. А вони на літак, який у мене на 6 майже впритул, не реагують зовсім. Питання, чому так? О, прикол. Все, мене вже розпиляли навпіл. А бортові стрільці знову навіть, ну, не почесалися? Серйозно? Серйозно? Я до поля бою не підлетів навіть. Це, ну, вибачте, це щось трохи смішно навіть. Так, ну що ж, ще разочок. Чесно кажучи, щось якось я дуже-дуже розчарований тим, як це все діло працює. Мені прямо, чесно вам зізнаюсь, не подобається. Така купа турелей. Такий велетенський літак, але він лопається при цьому від будь-якого влучання, його знищує хто завгодно доволі легко. Бортові стрільці, не дивлячись на максимальну прокачку, не реагують на повітряні цілі, які практично впритул. Ну а влучати за допомогою бомбового прицілу тут, ну, щось, відверто кажучи, дуже таке собі. А, в мене був закритий бомболюк, тому я не відкидав бомби по міткам. На жаль. Ні, звісно, може, я чогось не розумію. Я думаю, пояснювальна бригада обов'язково повинна зайти в коментарі і розписати мені всі мої помилки і що я зробив не так. Ну, 100%. Може, є якийсь лайфхак, щоб ці оболтуси в турелях почали все-таки стріляти по ворогу? Може, я чогось просто не розумію. Віддав по мітці 5 бомб. Не знаю, щось там влучить, не влучить. Так, техніка знищена. А, це я не в цього віддав, це я в попереднього віддав. Перед ним той, що був. Прикольно, я навіть фраг на цьому зробив. О, на нафіг. Мені з гармати влучили. Схоже, чи що це? Чи зенітка?
У мене таке враження, що я від чого завгодно здатний розвалитися. Стрілець втратив свідомість. Мені здається, ці стрільці втратили свідомість ще коли ми злітали. А, до речі, а як мені сідати? От я хочу відремонтувати літак, а як мені... <laughs> У мене ж лодка. У мене ж немає шасі. Шасі випущене. А, це шасі таке? Ясно. Ну, зараз спробуємо сісти на цьому. Хе-хе-хе. Це буде, я думаю, весело. <laughs> А як мені цю жлигу сажати? Який жах. Ну ладно, давай пробувати. Треба, напевно, трохи тяги дати. Бо щось воно не летить. Твою наліво. О, я сів. Ніхіра собі, мене відремонтують. Хо-хо-хо-хо-хо. Ні, це не літак, це прикол. Але з іншого то боку, ну якісь емоції він дарує навіть. А як він, до речі, в кабіні виглядає? Слухайте, а що у нього? Йо-майо, а йому модельки не обновлювали вже з моменту додавання в гру, да? Подивіться, яке все всрате, немає текстур практично. Хоча в мене текстури високі стоять, ну максимальні, які тільки можливо. Дивно. А що це розробники так насрали на нього прямо? Там он я бачу ворожу авіацію, ну полетіли поближче, подивимось, чи ці оболтуси очнуться, чи ні. Ви уявіть собі, скільки поінтів я витратив, щоб качнути це все так, як воно зараз прокачано. Та я б краще просто в пілота це все закинув би. І в мене на майбутнє був би крутий прокачаний екіпаж. Ех. Ще й хмари доволі низько і, відповідно, високо піднятися не вийде. Якщо я хочу щось, звісно ж, бомбити. Він мене протаранити збирається, чи що? <laughs> Ні? Так, ну давай сюди ковром віддаємо все, що є. У мене ще лишилося 6 бомб. Ой, як його розкачує, як його розкачує, я не можу навестись на зенітку. О, якісь влучення. Ну і все. <laughs> Зеніткам занадто легко в нас влучати, бо <laughs> в таку здоровенну херню спробуй не влучити, да.
Ну, це прямо максимальний прикол, а не літак. Ну що ж, поїхали ще один бій. Зіграємо. Так, ну що, давайте останній виліт. В принципі, то все ясно, все зрозуміло, напевно. По цій бівішці, по цьому крінж-бомбардувальнику. Ні, воно то зрозуміло, що всі бомбардувальники у цій грі, ну вони хіба що для авіа РБ, бомбити бази, і то ще не факт, що долетить. Це то все ясно. Але, блін, ну саме у бівішки прикол у його велетенській кількості турелей, в його велетенських розмірах, а, ну, як результат повинна би бути якась живучість, але її немає, а від турелей, ну, якби й толку-то ніякого. Ну, хіба що вручну наводитись ними. Але я он пробував вручну, і що толку? У мене на шести сидів хелдайвер, в якого я просто не влучав. Хоча заливав із усіх турелей по ньому. Тому літак такий. Поприкалуватися, погрінжувати з нього, да, але все інше, напевно, ні. <laughs> Ні про яку ефективність тут мова йти не може. Прокачка бортових стрільців не впливає, таке, ну, по моїм власним відчуттям, таке ніби ні на що зовсім. І в цьому немає ніякого сенсу. Я просто купу поінтів витратив у нікуди. Ну і знову, хмари дуже низько, відповідно, високо не політаєш для того, щоб побомбити по бомбовому прицілу. Доведеться спускатися нижче, от я нижче спустився, зараз я буду відлітати від поля бою, розвертатись, 3 тижні до нього знову летіти. В той час, як я можу взяти який-небудь як 9К і просто з гармати зробити там 5, 7, 8, 10 фрагів за бій. Коротше, да, літак прикол. Але виглядає дійсно монументально, я б сказав. І у небі, до речі, немає ворожої авіації тепер, як назло. Коли я вилітаю на нормальному штурмовику, якомусь більш-менш, да, то ворожої авіації стільки, що не встигаєш слідкувати за всіма. А тут на тобі нікого. А ні, он почали з'являтися. Ну давай зараз просто по точкам відкидаємо. Наші бомби, а вони вон самі падають, розбиваються. Я просто ковром даю усе, що є, отак. Ось літак літає, це біплан якийсь.
Жодного влучання, да? Та, жодного. Хе. Йо-майо, він не перевалюється. Ох ти, йопта. Як же складно ним керувати. Така корова. О, а ну давай. Очухаються мої бортові чи ні? Давай. Ну давай, очухайся, стрілець, будь ласка, стрілки, ну. О, очухались, очухались, тільки що толку, вони не влучають. <laughs> Який крінж. <laughs> Боже, яке сміття. І оце гайдзіни продають за гроші реальні. <laughs> Ну, давайте до висновків. Відос, я так розумію, вийде коротенький. Що можна сказати в якості висновку по гіганту BV 238? Ну, чесно, неймовірний шматок лайна. Звісно ж, літає він просто як корова, керувати ним дуже складно. Бомбове навантаження у нас, ну, таке собі, чисто ковром пройтися на удачу, да, відкидати ті бомби та і все. Бортові стрільці, прокачуй, не прокачуй, вони не реагують на підлітаючих противників, якщо навіть і стріляють, то влучають добре, якщо там пару відсотків із усього, що постріляють. Ну, тобто 100% треба вручну, саме вручну наводитись. При цьому, не дивлячись на його велетенські розміри, у нього зовсім немає живучості, він розвалюється від будь-якої плюхи. Тому це літак такий, чисто, знаєте, похрінжувати та і все. Жаль тільки тої велетенської кількості поінтів, які я витратив на прокачку бортових стрільців, на прокачку екіпажу. Ну, це був такий експеримент, який не вдався, бо по факту вийшло повне лайно. Задумка не вигоріла. Ні, я розумію, що якби я вчасно перемкнувся на ручне керування і почав би більш точно і з більшої відстані заливати по цьому ілу, може, я його і збив би. Окей. Суть експерименту була саме в тому, щоб вони автоматично стріляли. Я саме для того і вкинув стільки поінтів у це все діло. Так то зрозуміло, що якби я завжди стріляв уручну, то ефекту було б більше. Але купляти оце за гроші, ну хіба що якщо ви любите колекціонувати якусь незвичайну техніку, навіть якщо вона лайно. Ну от тільки в цьому випадку це і має якийсь сенс. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. На наступний раз, напевно, візьму щось дійсно достойне, щоб отримати якесь задоволення від геймплею.